Спростіть вираз, якщо х більше рівне y. Корінь з квадрату різниці х і y. Ми знаємо вже, що якщо вираз під корнем в квадраті, то з-під корня виноситься під знаком модуль. А якщо модуль, то треба проаналізувати, який вираз всередині модуля знаходиться, додатній чи від'ємний, для того, щоб мати змогу його відкрити. Для цього нам дана оця умова х більше рівне 0, y. А якщо х більше або дорівнює y, і від х віднімається y, то який знак буде мати ця різниця?
Буде плюс.
Додатній буде результат або 0, тут більше або дорівнює. Давай ми напишемо це словами. Так як х більше рівне y, то х мінус y більше рівне 0. Тобто різниця буде додатня або 0. Тоді модуль х мінус y буде розкриватись з тим знаком, який він і має. Просто буде х мінус y. Тобто, якщо вираз, так, другий приклад. Корінь квадратний з різниці m і n в квадраті, якщо m менше n. Спростити. Так, так само. Спочатку ми не дивимося на цю умову. Все виконується однаково. Виноситься з-під корня модуль цього виразу. Модуль m мінус n. Так?
Угу.
А далі аналізуємо цей вираз. Так як m менше, ніж n, то їх різниця, який буде мати знак? Якщо від меншого віднімаємо більше.
Від'ємний.
Так, менше нуля. Тоді що ми будемо мати в нашому виразі? Якщо цей вираз від'ємний, то його модуль – це число протилежне. Тобто модуль m мінус n буде дорівнювати протилежне, це з протилежними знаками, мінус m плюс n. Треба поміняти обидва знаки. А якщо ми поміняли знаки, то це краще написати навпаки. Спочатку n, а потім мінус m. Тобто протилежний вираз до даного буде записаний в зворотньому порядку. Третій приклад. Тут взагалі ніякого квадрата під корнем ми не бачимо, так? Але що це за вираз такий? Х квадрат мінус 10х плюс 25. Нічого не нагадує тобі?
Формулу.
Формулу. Що за формула?
А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат.
Правильно, як вона звертається? Це квадрат різниці. Отже, маємо записати замість цього виразу коротку форму цієї формули, тобто х мінус 5 В дужках до квадрату і під корнем. А ось тепер робимо так само, як попередні приклади. Тобто, з-під корня що виноситься?
Модуль.
Модуль, правильно виносимо модуль цього виразу. Маємо модуль х мінус 5 і без квадрата, і без корня. А тепер дивимося, яка в нас була дана умова в цьому прикладі. Х більше рівне за 5. Так як х більше рівне 5, то який знак буде мати різниця х мінус 5?
Плюс.
З плюсом, додатнє. Тобто х мінус 5 буде більше або дорівнює 0, тому що тут дорівнює ще присутнє. Отже, виходить, що цей вираз більше або дорівнює 0. Тоді модуль цього виразу як розкривати?
Х мінус 5.
Просто буде х мінус 5. Тобто з тим знаком, що в нас є, нічого не поміняється. Четвертий приклад. Маємо такий приклад. Також під корнем ми не бачимо квадрата, щоб одразу модуль розкрити, так? Тому треба спочатку з цим виразом попрацювати. Що ми будемо мати? Ну, х плюс 2 перед корнем просто перепишемо. Під корнем 25 просто перепишемо поки що. А що це ми маємо в знаменнику?
Форму.
Як її в короткій формі записати?
Х плюс 2 до квадрату.
Правильно, х плюс 2 до квадрату. Тепер згадуємо, що ми добуваємо корінь цього виразу. Корінь з 25 – це скільки?
5.
5. А в знаменнику треба написати модуль х плюс 2. І далі знов аналізуємо, дивлячись на ту умову, яка в нас дана. Х більше за мінус 2. Якщо ми будемо підставляти в наш вираз числа більше за мінус 2 і додавати 2, який буде результат, додатній чи від'ємний? Візьми будь-яке число більше за мінус 2 і підстав.
Ну, буде додатній.
Звісно, будуть додатні числа в результаті. Отже, цей вираз х плюс 2 додатній. А це означає, що його модуль як відкрити треба. Треба міняти знаки при відкриванні модуля?
Не треба.
Не треба, бо це додатній вираз. Отже, розкриваємо модуль без зміни знаків. Пиши так, як х більше мінус 2, то х плюс 2 більше нуля. Тому модуль х плюс 2 буде дорівнювати просто х плюс 2.
Так, і тоді наш вираз як буде виглядати? Давай розберемося. Дорівнює х плюс 2 помножити на дріб 5, а в знаменнику також х плюс 2, так, без знака модуль. Тоді що можна зробити в такому виразі? Дивись, у нас же ж є два однакових вирази. Один тільки в чисельнику, а другий в знаменнику. Що?
Скоротити.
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 Оскільки цей вираз додатній, тобто нулю він ніколи не дорівнює, якщо х більше мінус 2, то ми можемо на нього скоротити, бо це нулем не буває. Якби він міг бути нулем, ми не мали б права скоротити, на нуль ділити не можна. А тут можна, тому що тут ніколи нуля не буде. Тому скорочуємо. Скорочуємо і отримаємо просто 5. Шостий приклад має такий схожий вигляд на те, що ми бачили в попередньому, правильно? Тому давай аналізувати, як його робити.
Ну, формулу треба згорнути.
Давай звернемо формулу. А мінус Б залишаємо без зміни. Під корнем 4 поділене на що буде?
А плюс.
Ні, там мінус 2аб, так що це буде а мінус b до квадрату. Далі розкриваємо, добуваємо корінь. Що запишемо? Що вийде з-під корня?
2 розділене на А мінус Б.
По модулю. Модуль а мінус b. Далі аналізуємо так, як а менше b, то який знак буде мати різниця а мінус b? Ні.
Від'ємний.
Так, буде менше нуля, правильно.
Ну,
Отже, що ми будемо мати тоді в нашому виразі? Якщо цей вираз від'ємний, тоді модуль цього виразу як розкривати треба?
змінюємо знак.
Так, тобто як це запишеться, якщо змінити знак?
Мінус А плюс Б.
А якщо поміняти місцями?
Б мінус А.
B мінус А. Отже, наш приклад буде перетворюватись в такий вираз. А мінус Б помножити на дріб чисельнику 2, знаменнику b мінус А. Попередній приклад нам показав, що можна скоротити. Але там були однакові вирази, а тут вони протилежні. А мінус Б і Б мінус А. Що буде, якщо скоротити протилежні числа? Наприклад, скоротити 5 і мінус 5. Що залишиться?
Мінус 1.
Отже, і тут так само. Якщо скоротити а мінус b і b мінус а, залишиться мінус 1. Тобто нам треба буде мінус 1 помножити на 2, які залишилися. Що буде?
Мінус 2.
Мінус 2.
Так, дивимося наступний номер 660. Так, приклад, в якому немає умови. Вона є, але треба здогадатись, яка вона, дивлячись на те, що написано. По тих правилах, які ми розглянули, перше треба написати модуль цих виразів. Модуль корінь з 3 мінус 5 плюс модуль корінь з 3 мінус 1. Це завжди треба перше робити. Модуль. А вже потім аналізувати, робити висновки якісь. А тепер звідки взяти умову, цей вираз додатній чи від'ємний? Та просто з самого виразу. Тут же ж вирази числові. У нас є корінь з 3 і мінус 5. Для того, щоб з'ясувати цей вираз додатній чи від'ємний, треба знати, що більше, корінь з 3 чи 5. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше чи від більшого менше. Як думаєш, що більше, корінь з 3 чи 5?
5.
Звісно, 5, так? Щоб в цьому точно переконатися, я тобі раджу робити так: представляти число, яке не записано під корнем, в вигляді корня, з якого числа добути треба. 5 – це корінь з 25, правильно? І тоді чітко видно, що це дійсно корінь з 3 менше, ніж 5.
3.
І тепер, коли ми з'ясували, що ми від меншого віднімаємо більше, то це можна сказати, який це вираз, додатній чи від'ємний?
Від'ємний.
Від'ємний, так? Цей вираз від'ємний, отут напишемо мінус отак. Тепер другий вираз, корінь з 3 мінус 1, також аналізуємо. Як думаєш, який це вираз, додатній чи від'ємний?
Додатній.
Чому ти так вирішила, поясни?
Ну, корінь з трьох більше, ніж один.
Правильно, корінь з 3 більше, ніж 1, тому що 1 – це корінь з одиниці. Отже, цей вираз додатній. І тепер, коли ми побачили точно, який знак має кожний доданок, ми зможемо тепер правильно відкрити модулі. Якщо перший вираз від'ємний, то як відкрити модуль?
З протилежним знаком.
Правильно, з протилежними знаками треба порозкривати. Тобто це буде мінус корінь з 3 плюс 5, так? А другий вираз додатній. Як розкрити цей модуль?
Так просто переписати.
Так, як є, плюс корінь з 3 і мінус 1. І далі залишається тільки спростити вираз, який ми отримали. Ми бачимо, що в нас є мінус корінь з 3 і плюс корінь з 3, так?
Так, то як розкрити цей, як спростити цей вираз? Це протилежні доданки, тому вони взаємознищуються і залишається тільки порахувати. Що буде, якщо це порахувати?
4.
Так, це буде 4. Ось таким чином можна навіть порахувати значення такого виразу, який спочатку виглядав досить громістким. Давай розглянемо другий. Що пишемо перше? Згадуй. Коли маємо такий вираз з коренями і з квадратами.
Модулі.
Модуль 3 мінус корінь 7. Так.
Корінь плюс модуль 2 мінус корінь 7.
Так, добре. Далі що треба зробити, щоб прибрати модулі?
Подивитися, чи воно від'ємне чи додатнє.
Правильно, від'ємне чи додатнє. Що ти скажеш про перший вираз?
Думаю, що там від'ємний.
А чому не впевнена? Пам'ятаєш, що я тобі казала, що я тут писала над виразом?
Ні.
Якщо число без корня написане, представ його у вигляді корня з якого числа. 3 – це корінь з якого числа?
3, 9.
Так, це корінь з 9 мінус корінь з 7. Тобто, якщо ти отак напишеш, то ти чітко побачиш, який це вираз. Бачиш?
Додатній.
От напиши після дорівнює, щоб ти не забула.
На другий вже.
І в другому виразі також. Двойка – це корінь з якого числа?
4.
З 4. Корінь з 4 мінус корінь з 7. І тепер чітко видно, що перший вираз додатній, а другий від'ємний.
Другий від'ємний.
Так. Розкриваємо модулі відповідно до того, що ми проаналізували.
Так як є корінь з 9.
Так, ну, корінь з 9 – це 3. Повертаємось до того, що в нас було. 3 мінус корінь з 7, а другий вираз як?
2.
Мінус 2 плюс корінь з 7.
Мінус 2 корінь.
А тепер зводимо подібні доданки. Корні взаємознищуються і залишається, це дорівнює 1. Добре. Третій приклад також містить в собі всі таємні коди, які тільки треба знати. Тому давай намагатись розбиратися. По-перше, що пишемо?
Перші модулі.
Так, модулі. Модуль корінь з 21 мінус 5, відняти модуль корінь з 21 мінус 4.
Далі, для того, щоб не помилитися з тим, який вираз більше, який менше, згадуємо, що можна записати замість чисел корні з якихось інших чисел. Тобто число 5 – це корінь з якого числа?
25.
Корінь числа 25. Так. А 4
16.
числа 16. Тоді що ми маємо сказати про перший вираз? Додатній чи від'ємний він?
Від'ємний.
А другий вираз?
Додатній.
Так, тоді як розкриваємо перший модуль?
Мінус 21 мінус корінь плюс 5.
Мінус корінь з 21, а далі плюс 5, правильно, плюс 5, а другий?
Корінь з 21 плюс 4.
Так, почекай, перед цим що написано? Бачиш, мінус. Мінус з числа, мінус корінь з 21 і плюс 4, плюс тому, що тут перед дужками мінус, так? Не тому, що цей вираз від'ємний, а тому, що перед дужками стояв мінус.
Угу.
Тому помінявся знак. Дорівнює. Спрощуємо.
21 і мінус 21, 21 взаємознищуються.
Ні, не так. Подивись уважно. Вони що, протилежні?
Ні, але
Ну, то не взаємознищуються. А що буде, якщо вони з однаковими знаками? Їх додавати чи віднімати треба?
додавати
Ну, то що буде, якщо додати два однакових вирази, наприклад, х плюс х?
2х.
Так само і тут, але вони з мінусом, то буде мінус 2 корінь з 21. І числа 5 плюс 4
9.
плюс 9. Це оця властивість з квадратами. Ми не будемо починати операцію з коренями поки що. Так, номер 652 ми ще з тобою поробимо.
Обчисліть попередньо розклавши підкореневий вираз на прості множники.
Ось. Тобто не просто обчислити, а спочатку треба розкласти це число на прості множники. Для цього треба пригадати, що це означає. Перше число 12544 під корнем. Як же ж добути корінь з такого числа?
Що значить розкласти на прості множники? Це треба розділити це число максимально просто. Розбити на окремі множники ще й прості. Двойки, тройки, п'ятірки, сімерки, тобто самі прості числа. Для цього треба його розділити. Ну, оскільки воно довге, то його краще горизонтально записати. В шостому класі ви вчилися це робити, розкладати на прості множники число. Для цього треба ділити його поступово на щось маленьке. Дивись, це число парне чи не парне?
Парне.
Значить, його можна розділити на 2. Так? 2 – це просте число, тому ділимо на 2. Пиши отут двійку, на яку ми будемо ділити. І десь можеш окремо поділити на 2. Можна тут, я ділю так. Як стовпчик, тільки не пишу цього. Уявляю собі стовпчик і ділю. 12 поділити на 2 – це буде 6. І пишу результат от сюди. Потім остачі немає, правильно?
Угу.
5 поділити на 2, по скільки можна взяти?
По два.
По 2, пишемо тут 2. 2 на 2 – це 4, тобто остача залишається, одиниця. Так? У нас же ж було не 4, а 5. Цю одиничку я пишу отут остачу.
Угу.
І потім, виходить, наступне число, якби ми ділили в стовпчик, було 14. Поділити на 2. Тобто ми ніби другу цифру наступну зносимо і получаємо число 14. 14 поділити на 2 буде
7.
7. Пишемо сюди, остачі немає. І остання цифра 4 залишається. Поділити на 2. Що буде?
2.
2 буде, дійсно. Остання цифра буде 2. Це число, яке ми отримали, так само знов ділимо на щось просте. Воно парне чи не парне?
Парне.
Знов парне, тому ми знов його можемо розділити на 2. Абсолютно так само. Спочатку можна 6 поділити на 2. По скільки це можна взяти?
По 3.
Так, пишемо сюди 3. 3 помножити на 2 – це 6, остачі немає. Значить, ділимо наступну цифру. 2 поділити на 2.
1.
1, остачі немає. 7 поділити на 2. Так, почекай, по 3, так, остача дійсно буде 12. Ділити на 2 – це 6. Знов парне число, знов ділимо на 2. Знов так само. Перше можемо поділити трійку, правильно?
Угу.
Так, але буде остача. Це буде по одному, остача 1, тобто наступне ми ділимо 11 на 2. Скільки це буде? По скільки можна взяти?
5.
По 5. Це 10, остача знов 1. 13 тепер ділимо на 2.
6, остача 1 і 1568.
Так, 6, остача 1 і 16 на 2 – 8. Вловила цей момент, як ділити, да? Це дуже зручно не писати стовпчик, але треба в голові тримати всі ці штучки.
Мгм.
Так, наступне знов ділиться на 2. Тут вже перше тільки 15 можна поділити на 2. Ділимо 15 на 2. По скільки можна взяти?
7, 1, остача, 16, 8, 2, 4, 786. О, 4, 4.
4. Знов ділимо на 2, бо знов парне число.
392.
Так, і знов на 2 можна поділити.
196. Знов на 2. 98 на 2 буде 49. І все, хватає. Вже не діло.
49 вже на 2 не ділиться, але на що ділиться 49? На 7. Це квадрат числа 7, так що ділиться тільки на 7. Маємо 7, а 7 ділиться тільки саме на себе. 1. От коли до одиниці дійшли, це називається вже повністю розклали на прості множники. До чого ми все це робили? Зараз подивишся. Тепер замість цього числа, яке в нас було під корнем, ми пишемо всі ці двойки, які ми отримали. Тобто можна написати 2 в восьмому степені і 2 сімерки – це 7 в квадраті або 49. Тобто в нас замість 12544 ми маємо добуток отаких степенів. А далі ти знаєш, як добувати корінь. В якому степені вийде 2 з-під корня?
Восьмому, о, в четвертому і просто
Так, 2 в четвертому помножити на 7. Ну і все, тепер порахувати. Скільки буде 2 в четвертому?
16.
Так, це буде 16 помножити на 7.
112.
70 і 42. Так, це буде 112. Тобто корінь з цього числа 112. То сидиш, розкладаєш, якщо таке здоровезне число, то, в принципі, це полегшує розв'язання. Досить важко підібрати корінь з такого числа. Так, тут ми закінчили.